Росіяни кинули в бій усе, що мали. Величезна колона суден із десантом рвонула в напрямку Херсона, готуючись прорвати оборону. Двигуни ревли, всі вже готувалися до висадки, але за секунду все перетворилося на побоїще. Серія вибухів розірвала воду, і борти злітали в повітря, немов іграшки. Техніку кидали під воду, солдати падали у вируючу течію, не встигнувши зрозуміти, що ж сталося. Вода кипіла від вибухів і стало ясно: штурм, яким так хизувалися, став їхнім власним вироком. Далі кадри, від яких холоне душа. Вітаю вас на PTV, шановні глядачі, і далі про це детально. Адже ЗСУ підірвали судна російських військ на Херсонщині. Вони намагалися підібратися до наших позицій на Херсоні. За словами наших захисників, ворогів знищили точними ударами дронів за підтримки артилерії. На відео можна побачити, як безпілотники фіксують ворогів та підлітають до цілей. Потім з іншого ракурсу видно вибухи та дим, що починає здійматися після удару. Вороги починають кричати, намагаються вибратися, та вже запізно, думати треба було перед тим, як іти в армію окупантів. Холодна зимова вода стала забирати всіх. І також поруч українські військово-морські сили знищили судна окупаційних військ РФ з десантом на борту. Про це повідомив командувач ВМС віце-адмірал Олексій Неїжпапа. За його словами, судна було виявлено під час руху вздовж західного узбережжя Херсонщини. Після ідентифікації цілі по ним завдали удару, внаслідок виникла пожежа і всі стали тонути. Ну а тим же часом стало відомо, що й пілоти бойових пташок Держприкордонслужби знищили плавзасоби росіян нижче по Дніпру. Внаслідок влучного застосування FPV-дронів захисники підпалили моторні човни росіян. Не відстають від своїх побратимів і бійці ГУР Міністерства оборони України. Неподалік ракетного повітряного базування знищили катер російської армії. У дописі йдеться, що усі п'ятеро військових екіпажу російської армії ліквідовані, завдали високоточного руйнівного удару ракетою по цілі армії РФ у Чорному морі. Вдалося завдяки лазерній підсвітці з дрона. І також безпілотник зафіксував успішне знищення військового катера, додали у відомстві. Окрім цього, українські військові засікли і знищили кілька груп окупантів на ще одній ділянці. Вони хотіли висадитись на наших позиціях на Херсонщині. Про це повідомив речник 30-го корпусу морської піхоти Олександр Завтонов. У результаті човни з рашистами знищено. Окупанти, які вціліли, побачивши наслідки, відійшли. І, за словами Олександра Завтонова, ворог продовжує вести вогонь з лівого берега Дніпра, намагаючись чинити тиск на тилові райони та ускладнити логістику Українських підрозділів. Утім, спроби штурмових дій завершуються для окупантів провалом. Ситуація на Херсонському напрямку залишається контрольованою, резюмував військовий. Водночас в етері телемарафону «Єдині новини» речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин розповідав, що ворог активізував обстріли правобережжя, однак кілька штурмів після останньої атаки, коли масово підірвали судна росіян, зменшилося. В середньому окупанти проводять 1-2 штурми в день, зокрема в районах Антонівського мостів та Великого Вільхового острова. Про це говорить і військовий Павло Дрогаль. Російські окупанти намагаються закріпитися в острівній зоні. Українські захисники вчасно виявляють штурмові групи противника та завдають по них вогневого ураження. Так, українські оператори БПЛА виявили та знищили човен з ворожим десантом. Військовий експерт Олег Жданов також розповів про ситуацію на Херсонському напрямку, тож далі пропоную вам його заслухати.
Российские оккупанты не предпринимали попыток штурмов наших позиций на левом берегу Днепра. К сожалению, там осложняется обстановка в самом Херсоне. И на Приднепровском направлении диспозиция сторон на левом берегу Днепра осталась без изменений. Я вам обещал про Херсон рассказать, что делают российские оккупанты. Поступила информация, что российские оккупанты, ну не могут они сломить стойкость херсонцев. Никто, все, кто хотели или кто могли уехать из города, уже уехали. Остальные жители остаются. Работают магазины, город живет. Работает общественный транспорт. Да, российские оккупанты наносят постоянные огневые удары по Херсону. Охотятся за маршрутками, за отдельными легковыми автомобилями гражданских людей. Убивают их, калечат их. Люди получают ранения, но город стойко держится. Что придумали российские оккупанты? Они решили создать там экологическую катастрофу. Есть информация нашей разведки о том, что рашисты готовят обстрел городских очистных сооружений. Для чего? Для того, чтобы вывернуть это все наизнанку, создать сложную эпидемиологическую обстановку, потому что в городе есть, ну, нету такого изобилия воды и медикаментов. Все-таки работают многие учреждения в ограниченном виде, потому что город страдает от множества разрушений в результате постоянных ударов российских оккупантов. Так вот, они решили обстрелять очистные сооружения городские, дабы максимально раскидать вот эти вот сточные воды, фекалии по большей площади, для того, чтобы вот это бактериозное заражение, оно пошло и вызвало какие-то заболевания или То есть, представляете, какое преступление готовят российские оккупанты? Это, ну, чудовищный акт в отношении нашего народа, если они его осуществят. Ну, я так понимаю, что мы предпринимаем меры, мы ищем районы возможных позиций, либо это может быть либо ракетный удар искандерами по огневой мощи, либо, допустим, удар реактивными системами залпового огня дальнобойными, большого, большого калибра дальнобойными, типа «Смерч», у него дальность там 110 километров. Вот. Так что и там заряд до 90 килограмм в боевой части снаряда находится взрывчатого вещества. Так что вот такая вот информация, чудовищная информация поступила.
Тим же часом російська пропаганда активно поширює неправдиву інформацію про те, що десант висадився на острові Карантинний у Херсоні. Про це розповів речник 30-го корпусу морської піхоти ВМС ЗСУ полковник Олександр Завтонов. За його словами, ворожі війська намагалися захопити острів 4 рази, але всі спроби були безуспішними. Українські сили відбили атаки, не дозволивши ворогу прорвати лінію фронту, незважаючи на поширення дезінформації. Російські джерела почали поширювати неправдиві заяви про нібито висадку десанту на острові Карантинний у мікрорайоні Корабель Херсона. Цей вкид не має нічого спільного з реальністю, категорично спростував Завтонов. На думку полковника, російські війська використовували несприятливі погодні умови для спроб штурму. Проте їх основною метою було створення інформаційного шуму, а не досягнення результатів на полі бою. Під час зіткнень українські захисники знищили 9 ворогів та пошкодили 4 артилерійські системи, які обстрілювали Херсон та його околиці. Загалом же на Херсонському напрямку російські військові намагаються форсувати Дніпро маленькими групами по 2-3 людини. Українські військові не дають окупаційним військам накопичувати сили на Дніпровських островах для висадки десанту на правий берег. Про це повідомили військовослужбовці 34-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти ВМС ЗСУ пробують форсувати річечки та болота буквально на звичайних автомобільних камерах, пляжних матрацах, якихось човниках. Це неефективно і ми їм не даємо цього зробити, додав командир першого батальйону В'ячеслав Пташинський. За словами командира батальйону безпілотних систем Миколи Ставицького, одним з основних завдань підрозділу є порушення логістики армії РФ, тому вони не дають російським військовим накопичувати сили на островах у дельті Дніпра.
Ми максимально намагаємось зривати їм як ротації, так і підвіз логістики на острови. Особовий склад там дуже деморалізований, особливо на фоні наближення холодів, стверджує командир батальйону безпілотних систем. Сили оборони завдають ударів точками зльоту безпілотників, операторів РФ та по артилерійських установках, повідомив В'ячеслав Пташинський. Він розповів, що підступи до Антонівського мосту з обох боків Дніпра перебувають під повним контролем наших сил. Крім цього, варто зазначити, що на Херсонському напрямку російські військові почали масово самовільно залишати частини. Чимало з них переховуються у покинутих будівлях, лісових масивах та приватних будинках місцевих мешканців. А деякі намагаються дістатися і Криму. Лише за минулий тиждень на Херсонському напрямку зафіксовано 35 випадків дезертирства серед військовослужбовців 217-го парашутно-десантного полку. Про це розповіли військові агенти партизанського руху АТЕШ у телеграм-каналі спільноти «Російські військові», які вдаються до дезертирства на Херсонщині, намагаються переховуватися або ж дістатися Криму, аби назавжди покинути зону бойових дій. За словами агентів, військове командування ЗСРФ на окупованій частині Херсонської області вдається до жорстких заходів контролю та покарання у зв'язку з випадками масового дезертирства. Росіяни формують мобільні групи для того, щоб спіймати дезертирів, а за їхнє схоплення обіцяють грошові винагороди та відпустки військовослужбовцям. Так, військових, яких вдається схопити, солдати ЗСРФ очікує польовий суд, стверджують партизани. Однак ці заходи не зменшують кількості випадків дезертирства. Схожі дії викликають ще більшу паніку та небажання російських військовослужбовців повертатися на поле бою, зазначили у спільноті АТЕШ. Та попри втрати, російське командування проводить перегрупування сил на Придніпровському напрямку та намагається активізувати штурмові дії в острівній зоні. Про це у телетері повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Наразі ситуація дещо спокійніша на Придніпровському напрямку, ніж на інших, але за даними нашої розвідки, противник зараз проводить перегрупування і заводить туди один з одних підрозділів повітряно-десантних військ. Вони готувалися кілька тижнів у навчальних центрах. Їм поставлене завдання активізувати штурмові форсувальні дії в острівній зоні, зазначив Волошин. Він додав, що за минулу добу на Придніпровському напрямку зафіксовано дві штурмові дії, під час яких окупанти намагалися штурмувати біля Антонівського автомобільного мосту, однак їм це не вдалося. А у противника взагалі немає вдалих штурмів. Минулого тижня фіксували, що ворог форсував водні перешкоди на острові Великий Вільховий, але ми там його втопили, а також на острові Білогрудий, пояснив Волошин. За словами речника, росіяни намагалися перекинути на острови спостережні підрозділи, оскільки контроль над ними здійснюється саме таким чином. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!